Ти приходив до Іванки сюди?
Да.
Да? А що ви тут робили?
Дихали, дихали, робив вправи і займалися.
Вдихаємо, видихаємо.
Видихаємо, видихаємо, видихаємо.
І скільки разів так треба робити?
П'ять.
П'ять разів? І що це дає?
Спокійніший стаєш.
Да, спокійніший.
Психологи, які працюють в місцевих карітасах, вони в тому числі дбають про психічне здоров'я громади.
Працюємо з різними групами людей, внутрішньо переміщеними особами, дітьми, ветеранами, людьми, які потрапили в складні життєві обставини і потребують психологічної, психотерапевтичної підтримки.
Виходить, що в Тимофія була тривожність. Нам порадили Іванку. Ми прийшли з тим, що я навіть не знаю, як це сказати, чи як нервовий тік, чи то нервоз, бо я не можу пояснити. Але завдяки сеансам і плюс там терапію, що ми приймали деякі препарати, ця тривожність зменшилась в рази.